Любиш морепродукти?
Ну так, 50 на 50.
Ай, краба. Молодець. У вас козулька в носі.
Дякую.
Мгм. Пацани, куди йдете?
На волейбол.
Можна з вами? Пограти? Не? Ей, бля. Чому, братан? Братан, покатаєш мене у цьому? Покатаєш мене? Не, серйозно. На, і посяду покатаєш. А? Колеса поспускаються? То що, ні? Ай, блін. На дворі похмурно. Буде дощ, я прийду, парасольку у вас куплю. Добре? Все.
Ну як би ви подорожі?
Будемо стригти тебе. Є борода.
Пішли. Пішли сюди. Пішли зі мною.
Куди?
А?
Куди?
В ломбард здам. Мені гроші треба.
Я теж не маю грошей.
Да я вас здам у ломбард і зароблю гроші.
А не що заробити.
Не треба? Дайте 5 гривень.
Що?
Дайте 5 гривень.
А я звідки маю 5 гривень?
А?
Нема в мене.
Та треба 5 гривень дайте.
Ну то йди шукай, йди під церкву.
В смислі мені треба 5 гривень дайте?
Ну то треба, йди шукай, мене нема.
В смислі?
В смислі? В прямому смислі.
Я зараз поліцію визву.
Визивай.
Дайте 5 гривень.
Нема в мене, що не розумієш по-українськи, як до тебе?
Та мені треба 5 гривень, дайте.
Ну треба, йди шукай, мене нема.
Я зараз у сільську раду піду.
Йди куди хочеш, дай мені спокій.
То не дасте мені 5 гривень?
Нема в мене, що ти не розумієш по-українськи.
А взагалі нема?
Взагалі нема.
Ну і на що вам то?
Папір?
Ну і на що вам то?
Та здаю.
Здаєте папір?
Так.
Я би таке не робив. Ей, це пусте діло. Ну і на що це все робити?
А що робити?
Ремонти, пінопластиці, все. <laughs> Що я лучше, краще пивка йобнем. На що воно треба вам? Дівчатка, а з вами можна? Ну, будь ласка.
А ви нас зараз десь виставите
Та ні, ну будь ласка, можна? Коротше, слухайте, що має бути. А зараз прийдуть п'ятеро хлопців сюди. Я буду з ними один проти п'ятьох йти. Потрібно зазняти на телефон.
Ні, ні,
Типа як ми б'ємось.
Я це не вмію нічого.
Я вам нажму кнопочку.
Я не буду це.
Ні, ні.
Будете.
Ти ви ж молодих шукайте.
Та будете знімати, то і все.
Шукайте Молодих шукайте.
Но, слухайте, слухайте. Но, ні, слухайте, кажу. Но, не дай Бог, я буду тікати, за мною біжіть, щоб телефон мені віддати.
Та ні, ну що не шукай собі хлопці бути.
Я не буду, шукайте молодих.
Молоденькі собі шукай.
Ну блін.
Де стару бабу?